Ось у нас з виворітньої сторони лишаються ці крайчики, допоки так, а потім уже, коли все дов'яжемо, одразу всі крайчики і посшиваємо, і сховаємо у в'язання. Так швидше виходить. Ось тут змінюємо. Наче швидко так іде, але <laughs> як уявлю, скільки ще роботи, то розумію, що йде повільно, надто повільно.
Отже, друзі, загалом так має бути 31 ряд, зважаючи на те, що нижню косу і початковий ряд маємо за один ряд. Тобто 30 рядів має зупинитися з лівої сторони і нижній як 31. Далі вже можна робити пройми під рукава. Я вам покажу ще один момент, як можна робити пройми іншим способом. Перший спосіб був в попередньому майстер-класі, там під прямим кутом, а в цьому будемо пробувати заокруглені, щоб усі варіанти спробувати, як воно виглядатиме на цих нитках. Який буде файний, який, в яких випадках краще застосовувати. Все це буде трохи згодом. Тож, друзі, все ж таки буду згортати стрім. Треба піти меду лимону попити, щось таке зробити, підтримати горло. <laughs> Юль, читай, дякую. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу присутність і підтримку постійну. Всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!